Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі е, мікросхеми різні совєтського періоду, е, з різної техніки, апаратури. Е, є совєтські, імпортні. Ось так трохи їх назбиралося різних. В чому суть по самих мікросхемах, хочу сказати, що всі мікросхемки містять дорогоцінні метали, такі як срібло, платина, паладій та золото. Багато мікросхем є, що прийомні, їх скупляють скупщики. Ну, якщо у вас є мікросхемки, рекомендую акуратно їх скинути всі в якусь одну тару, так як бачимо, багато з них містять отак явна позолота, жовтизна така на схемках. Всередині, якщо розкушувати, в них будуть жовті також пластинки у багатьох міститись. Це все, друзі, золото, позолота. Є багато мікросхем з сріблом, також з паладієм попадають, метал платинової групи. Ось так бачимо, вроді така непримітна схемка, но має невеликі сліди позолоти. Сама йде імпортна, знак як Mitsubishi. Тому, друзі, рекомендую мікросхеми, навіть якщо вам попадають ті, що їх не скупляють скупщики, є різні там прайси. Рекомендую їх складати десь, того що назбираєте хорошу кількість, потім по драгметалах будете приємно здивовані по неприйомних самих мікросхемах. Є ось такі теж цікаві павуки попадають. В них теж бачимо позолочені ножки. Часто є похожі, попадають мікросхеми, де йдуть платинові. Це в основному ті мікросхеми, які використовуються в усилителях, у вимірювальній апаратурі, там, де є великі напруги. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал та поставити палець вверх. Всім пока.